Вся інформація від групи крові, відбитків пальців до паролів електронної пошти і акаунтів у соцмережах. На учнів п'яти прикарпатських шкіл завели особові картки. В Івано-Франківську стартував всеукраїнський пілотний проект. Батькам пропонують заводити на своїх дітей спеціальні ідентифікаційні карти. Думки батьків розділилися. Ті, хто стикався зі зникненням дитини, твердять, картка допоможе у пошуках. Але багато дорослих боїться, що приватну інформацію використають проти їхнього сина чи доньки. Міліція ж твердить, картка потрапить в їхні руки лише у разі біди зі школярем. Ідею ідентифікаційної карти з відбитками пальців запозичили у Канади. Там вони містять навіть зразки волосся для визначення Д Н К.
В той момент, коли дитина втікає з дому, людина себе не контролює, особливо як мама. Може дійсно забути всі дані своєї дитини. Для цього є картка. В картку записуються якісь особливі прикмети дитини.
Красиво звучить, але не практично. Ну і по-друге, ну я вважаю, що людина має бути, перше, що це, це вільна. Тут пропонується обмеження прав власної дитини. Ну, я, я проти цього.